Тему сьогоднішньої коаліції охочих і заяви, які лунали там, а також і вчорашнього, вчорашнього параду у Пекіні будемо продовжувати обговорювати із Дмитром Шеренговським, фахівцем із міжнародних відносин, проректором Українського католицького університету. Пане Дмитре, вітаю вас. Дякую, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Головне питання, яке е, турбує українців – зміна вектору у сприйнятті і у підтримці України Трампом після вчорашнього параду і після сьогоднішньої зустрічі у Парижі. Що я маю на увазі? Трамп після вчорашнього, е, після вчорашньої зустрічі трьох диктаторів заявив, що і Росія, і Китай, і К Н Д Р нібито змовляються проти Сполучених Штатів Америки. А сьогодні побачив все-таки знову якусь фіналізовану підтримку сталої Європи в української держави. На що ми можемо розраховувати від Трампа в найближчий період? Чи не варто розраховувати на якісь стабільні заяви, зважаючи на те, що у нього думки змінюються в проміжку між двадцять, у проміжку двадцяти чотирьох годин?
Так, дійсно, в, в Трамп відомий своєю такою непостійністю, експресивністю, тому я би точно щось, напевно, би зараз не, не, не трактував. Але тим не менше ми бачимо, знаємо і розуміємо іншу річ, що Трамп достатньо є відвертий, прямолінійний. Так, і коли Трамп вказує про те, що для нього основна проблема є Китай, якщо Трамп вказує про те, що він дуже-дуже не хоче ось складання цієї коаліції між Китаєм там та, та Росією, хоче їх розділяти різними засобами. І якщо Трамп говорить про те, що ну, і не тільки Трамп, але ми бачили багато даних з і Пентагону, і з американської розвідки про те, що Сполучені Штати, для них проблемно є от формування цієї вісі тих диктаторів, які зараз присутні на картинці, то і Америка має старатись так дати ніби цьому розкол, то на ці речі ми все-таки можемо собі, можемо собі орієнтуватися. Так? І, і ми вже бачили, що фактично десь попри, попри заяви чи якісь попри слова, так, наприклад, от питання Індії, ми бачимо, що Трамп вирішує тиском, в тому числі там тих митним тиском, який, який він анонсував, так, який вже запрацював щодо індійської нафти. От, і в даному контексті, відповідно, я думаю, що ці сигнали, які ми бачили від засідання ШОС, Вони дуже добре розуміються і оцінюються. Так, ми, ми бачимо те, що вперше ніби ця платформа, яка раніше об'єднувала, ну, тих, скажімо так, незадоволених, так, Заходом, цим колективним, тим, кому це не подобається. І якщо раніше ми бачили, що ця платформа працює просто як місце нелюбові до Заходу, так, а безпосередньо до Сполучених Штатів, то зараз вона інституціоналізовується, зараз з'являються фінансові механізми, ресурси, зараз говориться про спільні безпекові точки, так, і це вже, я би, знову ж таки, не переоцінював, але це все виглядає як певна інституціоналізація, і це те, чого там безпосередньо Трамп хотів уникати. Тому я думаю, що дії будуть, кроки будуть, я не думаю, що вони будуть надто радикальні, вони опосередковано, очевидно, що будуть вигідні Україні, але знову ж таки я би не казав, що там підтримка України є основним пріоритетом, і через те Трамп, відповідно, буде діяти проти, проти там Китаю і цієї коаліції диктаторів.
Я правильно розумію, що, на вашу думку, все-таки зростає оцей такий вплив вісі зла і цих коаліцій, як ви кажете, диктаторів, бо в Самарканді в двадцять другому році вони також ж зустрічалися. І е, Путін, ну тобто і Росія, і, і Індія, і е, Китай. Е, Тут у нас знову відбувається зустріч, нібито нічого такого фантастичного не відбулося, але зміни, на вашу думку, все одно відбуваються і недооцінювати оцього союзу далеко-далеко не варто.
Зміни відбуваються, тому що це зміни, перепрошую, зміни відбуваються і зустрічі відбуваються, так, тому що ми маємо справу з організацією ШОС, так, яка все-таки регулярно собі збирається. Чому, на мій погляд, відбуваються зміни, з якими треба пильнувати тут уважно? Тому що це, скажімо так, організація, яка була в першу чергу безпековою платформою, так, для, для обговорень, і інтереси всіх країн-учасників були, ну, вже дуже-дуже різні. І, скажімо, крім е, нелюбові до Заходу і безпосередньо нелюбові до Сполучених Штатів, якщо от забрати цей фактор, то їх мало що об'єднувало. Навіть дуже довгий тривалий час питання, е, скажімо так, е, потенційного протистояння і конфлікту в регіоні між Китаєм і Індією було дуже-дуже вагомим. І до сих пір таким і залишається. Так, це обидві сили, які е, демонструють, що вони готові конкурувати. Але що відбулося цього разу, і чому я кажу, що, на мій погляд, знову ж таки, за цим треба уважніше вже стежити, вони почали інституціоналізовувати інші рішення. Тобто це вже не є просто е, зустрічі, де висловлюється нелюбов до порядку денного, який сформований Сполученими Штатами і всім в лапках імперіалістичним Заходом, так?
А, а тут же починають говоритися про конкретні механізми, про, зокрема, фінансові механізми. Китай оголошує, що він готовий фінансувати програми там на один цілих чотири десятих мільярда і тому подібні речі. Так? Тобто ми розуміємо про те, що це поки що все заяви, ми будемо бачити, як вони будуть спрацьовувати, але е, я от я про це писав і в приклад ставлю. Так, по суті, на початку творення ЄС, країни, які творили ЄС, їх також не об'єднувало дуже багато спільного, і в них також були дуже багато підозри і нелюбові один до одного. Але тим не менше, ось створення цих інституційних механізмів, ну, запустили ту історію, яку ми маємо і зараз. І далі всі країни ЄС не люблять один одного, і не є одностайної дружби, ми це прекрасно бачимо також по, по постійному протистоянні там старої нової Європи, там боротьби з Брюсселем. Ми бачимо, як наші сусіди реагують на якісь певні питання, але це є низка механізмів, які всіх стримує. І, на мій погляд, про такі механізми зараз, зокрема, думаю, думалися під час цієї зустрічі. Будемо бачити, чи вдасться їх запустити, але це грандіозний зсув в риториці і в думанні, що відрізняється від попередніх зустрічей.
Дмитре, коротко, якщо ем, нелогічно буде звучати зараз, але чи може відіграти вчорашній парад у Пекіні на руку Україні? Чому? Бо чи зрозумів Трамп за вчорашньою зустрічю, що він зробив помилку, коли він запрошував Путіна до Сполучених Штатів Америки? Бо якби Путін не поїхав до Америки, не було б рукостискань на червоній доріжці і легалізації його як політика, то він би поїхав собі до Пекіну як звичайний Путін, диктатор всього світу. А так він приїхав як політичний переможець і продемонстрував себе як легального політика, який от щойно е, потискав руку президенту Сполучених Штатів Америки. Що, у, у чому полягає питання? Якщо Трамп це зрозумів, то чи можемо ми розраховувати, що у Трампа щось переключиться в голові і, е, і зважаючи на сьогоднішню коаліцію охочих, коли він знову побачив підтримку всієї Європи, е, у нього пробудеться більше логічних е, думок щодо підтримки України?
Я думаю, що це дуже складна історія для Трампа. Ось так, як ви це формулюєте, це дуже складна історія для Трампа і для американської політики загалом. Тому я не впевнений, знаєте, що так все відбувається в цій логіці, про яку ви описуєте. Те, що відбувся ось оцей парад, і те, що ми бачили Сі Цзіньпіня в військовій формі, це є явний сигнал з боку Китаю, що якщо треба, ми можемо і зброєю. І це, це, це явний демонстративний сигнал, який давався і союзникам, і потенційним партнерам, так, і в тому числі тим країнам, які Китай хоче до себе ближче обійняти. Я маю на увазі країни так званого, я не люблю це формулювання, але так званого глобального півдня.
І з іншого боку, це також і західним конкурентам, так, чи, чи ворогам, не знаю, як краще підібрати, це є Це є також дуже чіткий сигнал, так, що якщо треба, ми можемо і зброєю. І це є серйозний сигнал, я би його просто так не нехтував ним. А інша логіка є та, що присутність Путіна, так, очевидно, присутність Путіна, ну, зрозуміло, вони є учасниками ШОС, з іншого боку, очевидно, що е, там безпосередньо для Китаю, та й для Індії вони є, та й для інших країн, е, Росія дуже зручною, так, Росія відтягує увагу, Росія воює, як себе позиціонує проти Заходу, так, нашими руками, це так, як позиціонує себе Росія, так, і вона відтягує увагу Європи, вона відтягує увагу Сполучених Штатів. Сполучені Штати просто так не можуть, попри те, що Трамп цього хотів, так, завершити, скажімо так, і підтримку, і присутність в наш, в нашій війні з Росією. І це все дуже-дуже сильно задовільняє Трампа, там, перепрошую, Китай і Сі Цзіньпіня, так, скажімо так, те, що Росія мусить торгувати дешевше, так, іти на компроміси, і це вже також задовільняє. Так, тобто це ніби історія дуже-дуже для них зрозумілою. Щодо Трампа, ну, давайте будемо відверті, тобто так, Трамп неодноразово, ось він і Кім Чен Ыну передавав там привіт, казав, передайте привіт, так, моєму другові, ми коли з ним зустрічались, він щось мені там обіцяв. То для Трампа не проблема зустрічатися з диктаторами, він це неодноразово демонстрував. І з іншого боку, так, він, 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 він відкрив це питання для демократичного світу. Хоча, знову ж таки, нагадаю, що Сполучені Штати вийшли з підписантів Ем Ка Ес, так, Міжнародного кримінального суду. І нагадаю також, що Путін вже їздив по дуже багатьох країнах, які також не визнавали, не визнавали юрисдикцію Ем Ка Ес. І тому дуже сумнівно, що оця вся ніби історія насправді приведе до того, що якась з країн, яка визнає, буде зараз запрошувати Путіна. Так, але ми бачимо те, що попри численні ніби обіцянки, у ці два-три тижні, інші якісь історії, ну, не працює ось це американське медіаторство. Більше того, ми бачимо те, що Трамп, якщо він таку м'яку ціль ставив, десь переконати Путіна, показати, що можна співпрацювати з Сполученими Штатами, відгородитися від, умовно кажучи, від Китаю, що є не тільки Трампова забаганка. Давайте пригадаємо, що це дуже давнє бажання американців не побачити вісі Москва-Пекін. І, і попередні адміністрації в цьому також були. Але ми бачимо, що це все помаленьку далі не спрацьовує. Ми бачимо те, що Конгрес неодноразово про це заявляв. Тому тут, я думаю, що зміни якісь певні будуть.
Іншими словами, нам залишається Або попкорном, або іншими смаколиками і спостерігати за тим, як буде змінюватися геополітична карта. Розуміємо, що величезну роль у цій геополітичній карті відіграє, відіграє Україна, як би кому не хотілося. Завтра до України прибуває прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Це ще один привід поспостерігати за тим, як розгортатимуться події. Дмитро Шеренговський, фахівець з міжнародних відносин, проректор Католицького університету українського, був із нами на завершення головного за день. Дякую вам, Дмитре, за те, що доєдналися.